Отаке м'яско можна замовити у нас за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаються тільки на Viber і WhatsApp. Дивіться. Красота яка, бачите? Це шийка. Запечена, таке м'яско коштує п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Хто бажає, може замовити. Відсилаємо. Сьогодні замовили, завтра відіслали вам свіженькі. Зробили, відіслали. Дивіться, це замовник один замовив. На весілля чи на, на іменини якісь, не знаю. О. І не треба гратися. Дивіться, який янтарний цвіт, бачите? Оце таке воно запечене. Це хто хоче, будь ласка, замовляйте. Чекаю на замовлення.